І повзе лінивий
Мої вітання, guys, з вами знову Сіпріан. І сьогодні у нас гра Islanders, або, як каже мій бро GLEBONIT, Islanders. Гра Islanders або Islanders, регулярний гість нашого YouTube каналчику Сіпріана. І сьогодні ми будемо не спіша продовжувати новорічний настрій цієї супер забавної гри для маленьких діток. Ну нічого страшного, Сіпріан готовий використати, використати свої навики, навики за двадцять п'ять років, щоб в цій грі добути якогось непоганого результату. У нас, нагадую, три плюсика і ще якийсь один мезончик додався. Так, ну тут сімнадцять у нас цифра зразу, зразу так нам кажуть сімнадцять, і я зразу, зразу в шоці від цієї цифри. І я, дивіться, я так е, дивлюся, що у нас новорічний настрій продовжується, уже закінчується зима потрошки, а в нас новорічний настрій продовжується. Ну, таке життя, guys, таке життя. З моїм графіком, мені здається, що цей новорічний настрій буде ще на початку літа. Тому що деякі відоски, які я буду записувати, виходять уже через три місяці. Я, наприклад, записую один відосик на початку січня, перше число січня, який я планую випустити аж в кінці е- березня або на початку квітня. Точно не пам'ятаю, тут уявляєте, які розриви. Отакий графік Сіпріана, дуже активно зайнявся ютубчиком. А поки нажимаємо третій плюсик і вибираємо Market. Market, market, Market. Текс. Е, в нас муркет. Ух ти, який муркет. сімнадцять цілих муркетів. І чо? І чо? О, мінус двадцять. Ну, я не буду наш муркет спробувати ставити, якщо ніхто не буде ставити луцики, вподобаючки і підписуватись на канал Сіпріана. Тому що, ну, тут, ну, ну, джі джі. джі джі. А що він не ставить? О, десь отут сімнадцять. І все на все сімнадцять бан. Бан за такі цифри. А чого він не ставиться, типу, я не розумію. О, двадцять два, ну хоча б двадцять. Ну, я поняв, що тут він хреново якось ставиться. Специфічний чел. А, окей. До речі, поки ми тут ще ставимо, хочу сказати, повідомити, що Сіпріан напри... з цього відео, з цього відео, це перше відео, не знаю, як там буде по графіку, але це буде перше відео, в якому я буду пробувати ще додавати і гратися чуть-чуть зі своїм майком, з мікрофоном, звуком. Сподіваюся, звук буде ще більш голосніший і сочний, тому що я поступово хочу довести свій контентик до ідеалу. Мені залишається поки що вебка. Ну, вебка — це фінальний вже, фінальний такий акорд.
Не знаю, де ставити, блін, де ставити. І мене ще звук напрягає, що він досить тихий, хоча в мене е, начебто стоїть всі налаштування непогані. Чого він тихий, і я поняття не маю. Ну, я поки що розбираюся. От один з варіантів буду пробувати зараз в цьому відосику. Сподіваюся, він буде е, позитивний, скажімо так, що всім сподобається. Ну, принаймні, хоча б мені щоб сподобався, не знаю, як вам. Так, дев'ять. Ну, головне, щоб мені сподобався, тому що якщо мені не сподобається, то це буде крінж. Так, тринадцять, одинадцять, цифри одинадцять такі собі, тринадцять вже виглядає краще. Текс, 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 текс. Де тут щось є таке симпатичне, щоб... О, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять я бачив десь тут. Є бой. Так що, ставимо там, де шістнадцять, чи є якісь шанси на кращі цифри? Давайте там, де шістнадцять ставимо. Потім знов house. У нас house. Я так зрозумів, є різниця між house і maison. Хоча house і maison просто на різних мовах означає будинок. House це англійською, maison це на французькій. І специфічно, що не так. Можливо, англійською теж є таке слово man, maison, якийсь, не знаю, не в курсі. У, дев'ятнадцять. Я в цьому не в курсі, такого не зустрічав, принаймні. Пишіть, guys, можливо, є англійською, просто мені впадло перевіряти. Ну, дванадцять, і чо, і чо, і чо, і чо, і чо. тринадцять, і чо, і чо, і чо, і чо. А може тут щось краще є? чотирнадцять, нормально, нормальний шість, нормальний. Де? Easy, чотирнадцять. Текс. І тінь-тінь-тінь, п'ятнадцять, значить, у нас. А, ну да, логічно, десь треба тут ставити, тому що тут ці додіки вже є. Так, у нас три плюсика як було, так і залишилось, а всі прямо після п'яти хвилин випуску ще не було ні одної фрази, зв'язаної з тим, що треба підписатись на канал на, на каналчик Сіпріана. Так, нажимаємо плюсик і ставити вподобайку. Ні, була, обманюю, була, була. Вже зажрався Сіпріан, зажрався. Так, це в нас фісер, фісер, так, плюс чотири у нас тут, плюс чотири, плюс чотири. Я поняв. Плюс чотири, так плюс чотири. Дальше. Ідем. House і... О, цей hut, hut. Прикольний чел. А, тринадцять у нас, значить, результат. Я взагалі-то не розумію, чого ніхто Сіпріана не дивиться. Де мої мільярд переглядів? Я, ну, я, не пойму. О, дев'ятнадцять. двадцять. Шикар. двадцять один. Шикардос. Думаю, краще цифри не буде. Так, це в нас що за крінж? вісім. Мене от цікаво, як я на початках, дванадцять, непогано, шістнадцять, шедеврально. Як я на початках так тупив, що в мене виходило, ну, буквально дуже швидко програвати. Два рази на початку я дуже швидко програвав. Я не знаю, як це я так умудрявся. Поняття не маю. Хоч бери і передивляйся ці відосики і крінжуй одночасно з вами. Стоп, а як я тут тільки що умудрився поставити якісь цифри такі симпатичні були ж якісь? Що тут прийдеться ставити? О тринадцять, чотирнадцять.
У, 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 двадцять. Так, тепер. О, який парк? Такого ще парку не було. Resort Oasis. двадцять. двадцять це шикарно. тридцять це вже мінус тридцять, це вже не дуже шикарно. Так що в нас є поки що результат максимальний, це двадцять. Тут е- цифри теж дуже хороші. Я не розумію, для чого тут е- ці цифри взагалі. Точніше не так, для чого тут ставити цей resort. О, двадцять один? Серйозно? Чого? сорок? Це що за Paradise Resort? Це не Resort Oasis, це Paradise Resort. Ну, давайте насолоджуватися максимальною цифрою. Дивіться, в нас поки що я бачив сорок, найкращу цифру. А... сорок один, сорок два, сорок два, сорок два, сорок два. Ну ладно, я думаю, тут прям не сильно критично. Я думаю, сорок два, якщо поставимо, це буде вже добрий результат. Прекрасний. сорок два, є бой. Супер взагалі. Просто дивіться, як наше це колечко залетіло. І наше є, дивіться, і тут чотири. Що за цифри, guys? Що за цифри? Що балує мене гра? Так, сімнадцять. Тут такі цифри, значить. А тут я можу покращити ще свій результатик, чи не можу? Угу. Походу, ні. Походу, оцей оазіс біля себе буде виглядати непогано з цими парками, озерцями. Це виходить у нас такий самий, правильно? чотирнадцять. А що тут тоді менші цифри? Що був не такий самий, просто не замітив. десять плюс десять плюс дванадцять плюс тринадцять, чотирнадцять, а тут... Так, де тут Paradise Resort, щоб плюс чотирнадцять поставити? Як нема нічого. Ну що, ставити там, де... О, плюс п'ятнадцять було. Шедеврально, шедеврально, guys, шедеврально. Шедеврально. Easy. Я такими темпами скоро буду переходити, ну не скоро, але весною на відосики кожен день, не знаю, такими темпами, що я жорсткий, жорсткий чел. А можливо і не буду переходити, можливо так я залишу, краще е- наперед зробити, ніж потім не мати відосиків і каналчик пустує. Можливо, в мене буде якась через місяць, другий, третій робота, і я такий, вау, я не можу зняти відосики, а тут в мене відосики на два-три місяці вперед. Я такий, є бой. Так, а що, що, що ця таверна не, не ставиться ніде? В чому прикол? Ага. Тобто тут вона не ставиться, а тут щось ставиться.
сорок п'ять, да ви шо, єбой. А що за цифри? Кожен раз мене заставляє ці цифри так дивуватися, просто порівняно, ну, коли в тебе по ка де там такі цифри, ну, п'ятнадцять, там, ну, двадцять це вже, там, вже виглядає як симпатичне щось. А тут, коли такі цифри, як сорок п'ять, то ти такий, ні, хрена ж собі. Давайте сорок п'ять. Зараз за чотири плюсика буде. А ну-ка, ну-ка, дивимося, як це колечко не закручується. Ну, майже закрутилось до кінця. А, так, знову у нас цей хат. Я, блін, вічно забуваю, як він, як він ставиться, в чому його логіка. Ну, він завжди прикольно ставиться. Просто десь рандомне місце ставиш, і в нього там двадцять очків. Ну, о, рандомно ставиш, просто рандомно десь отут, непонятно, що вони тут всі стоять разом. Ну, їм по кайфу тут. Так, Lumber Pick. вісімнадцять, ну, цифри такі симпатичні, я вам скажу, симпатичні. Тут у нас які цифри? Ну, сімнадцять теж є непогані цифри. М, блін, я з цим островом так довго вже сижу. Я навіть не знаю, як ми програємо цю гру, рано чи пізно, ну, ми рано чи пізно її програємо, то я все. Можна сказати, що я пройшов, ну, я пройшов в житуху. Давайте тут ставити. Тут було вісімнадцять прям. Два ламберпука. Так, ху, хуз, хуз. одинадцять, значить. одинадцять, одинадцять, десять, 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 одинадцять. Найкраща цифра одинадцять. От коли такі цифри вибираєш постійно, то сорок п'ять звучить як щось шедевральне. п'ятнадцять, непогано. М-м-м, парки, значить, да. Поки що цифра дванадцять найкраща. Якісь маленькі цифри, можливо, тут буде. О, тут зразу чотирнадцять пішло. Ну, давайте чотирнадцять, це поки що непогана цифра, там і лишимо, я так розумію, да? Взагалі нічого не ставиться. Ну, давайте до чотирнадцять, easy. Так, і ще один парк. Ну, я так розумію. А, тут вже такий продовгувастий, може десь тут кращі цифри буде, зараз подивимося. Так, сім, вісім, тринадцять. А так, якщо я поставлю. А так, ні, так нічого не поміняється. О, добрий вечір. Ставимо п'ятнадцять, easy. Так, і в нас знову наші стабільні, стабільні, регулярні три плюсика. Три плюсика. Ну нічого, нічого. Ми колись дійдемо до чотирьох. Чуйка. Плюсик номер один ми вибираємо. Давайте виберемо темплі, тому що Gold Mine, я наскільки пам'ятаю, лютий крінж. Капець, скільки нам всього надавали. Ем, дев'ять, значить. Я десь пам'ятаю, що ми вже ставили це сьогодні. І воно тут десь було, виглядало в мене. Десь воно тут було, і цифри були такі. О, шістнадцять. Да, я бачив тільки, що було. вісімнадцять навіть. Ну, непогано. Ага, і тут вісімнадцять, да?
двадцять? Та ти що? Та ти що, ла ти що, oh my gosh. Так, півень кукурікає, це добре, значить, значить вже ранок. Easy двадцять. Так, що це таке темплі, я не пам'ятаю. Це щось якась... Це якась піраміда Хійопса. Ну я не хотів в мінус йти, що за крінж? А як мені тут піти, щоб не в мінус? О, ну хоч, якщо що, плюс п'ять піду, це вже радує. Хоч не в мінус. А я так поняв, я тут ніде, да, в плюс не піду, вона якась жорстка. Так а толку такої, такої цієї будівлі, якщо вона приносить тільки негатив, так сказати. В чому її прикол? Це так само, як Gold Mine. Золота шахта. Ну, давайте тут поставимо, вона хоча б тут в плюсик іде. О, даже плюс п'ятнадцять шедевр, шедевр просто. А далі йде City Center. City Center. Так, у нас вже тут один є. Якщо я тут поставлю, це вже жахливі цифри просто. Плюс, плюс двадцять два поки що найкраща цифра. До речі, два... О, двадцять чотири непогано, непогано, двадцять чотири непогано. Пам-пам-пам-пам. А якщо я десь тут поставлю? Де в нас тут був двіж Париж? Отут. Ні. Ну, давайте двадцять чотири, десь тут було на, на краюшку, вона отут, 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 да? двадцять чотири, да-да-да-да-да. Easy boy, easy boy, yeah boy. І знову цей хід. Худ, хят. Ход. Хит. Де вони тут всі зібралися дружно кучкою? Я вже не знаю, як його перефразовувати, цей, цю будівлю. Як вже кавіркати це слово. Так, дев'ятнадцять, двадцять один, значить. Ну, хороші цифри, мені подобається, тільки я все одно не розумію логіки. Що це таке і взагалі, чого воно такі цифри дає хороші. Фу, чуть не поставив на двадцять, коли можна було двадцять один. Так, а тут двадцять один, я можу поставити двадцять два тепер. Логічно ж, логічно, да? Угу. Ні, ні, не логічно. Не логічно, не знаю, що це таке. Та йо-моє, скільки їх тут. двадцять один. Просто подивіться на, шість, на цей шість. Ля. Скільки цих хатів? Я їх якось криво ставлю, всі по-різному, ну, перфекціонізм це не про цю гру. Так, знов у нас три плюсика. Ну, ми знов вибираємо плюсики. Так, Gold Mine іде. Ми, до речі, от зараз вже на цьому рівні, коли дуже багато нових будівель. Дивіться, стіна. А що мені з цією стіною робити, я поняття не маю. Куди мені її ставити? О, двадцять. Непогано. Вже маю поняття, куди ставити. М-м, ні, ну двадцять це хороші цифри, хороші цифри. Непогано, непогано. Правда, крінж? Ну, саме як будівля крінж, но непогано. Так, отут поставили, значить. Просто, ну, якось воно по-тупому виходить.
Так, мінус дванадцять воно хоче. Окей. Тобто тут поки що цифри абсолютно не такі. Тут нема цих цифр, що були тільки що в цієї попередньої. Тут одинадцять тільки. О, вже темніє. Easy. Easy. Um... Взагалі цифри жахливі. О, тут щось похоже на нормальні цифри. Давайте ставимо тут сімнадцять, краще не буде, так розумію. Так, вуріхузи. Вуріхузи — це в нас непонятно що за фігня, яка хоче, хоче куча очків. Чуйка. Так, що воно тут бере? Воно, значить, тут непогано би стояло би, да? Ну тут я не можу ніяк його поставити. шість. А тут і тут шість. О, двадцять два, непоганий шість. двадцять два непоганий шість. Е, повністю згоден з вами, думаю. І ви повністю зі мною згодні. Де тут двадцять два було? Є. Я зараз буду бомбити. Де двадцять два було? О, двадцять два. Так, значить, в нас lumber... А, це вже не lumber, lumberjack. Lumberjack, да? Ага, Lumberjack теж любить дерева, але щось він не так любить. Того, тут п'ятнадцять було. шістнадцять, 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 шістнадцять. Короче, неважно. Е, неважливо, дивимося, де в нас тут ще може щось бути симпатичне. Е, ну, теж тут, коротше, шістнадцять, да, рекорд? Кращої цифри не буде. Десь отут якось воно так стояло. Отут якось було шістнадцять, начебто. Чи ні? Чи то мені здалося, і то все-таки п'ятнадцять було? А ну-ка ще раз. Е, давай так. Отут воно ці має десь бути на, отут на межі шістнадцять, начебто, ні? О, о, я ж думаю, не могло здатися. Сіпріан, Сіпріан і Додік. Сіпріану нічого не здається. Тому що Сіпріан все в курсі. Всіх, всіх цифр маленьких цих. Так, плюс п'ять, значить. Хренова цифра. Бачив циф... Бачив цифри покраще. Знов півень, та ти достав уже. Так, а що це за цифри такі крінжові? Ем... Навіть тут кращі цифри, ніж десь отут. Тут вообще мінус. дев'ять було тільки що, чи мені здалося? О, ні, не здалось дев'ять реально. Що, ставимо там, де дев'ять? Просто взагалі не цифри, а якийсь лютий крінж. М-м, ну, ставимо дев'ять, окей. Окей, я не переборчивий, guys. тринадцять непогано, тринадцять вже радує, тому що в нас, як мінімум, дійдемо до того левела, на якому ми і починали. Тобто ми не просрали абсолютно нічого. О, чотирнадцять. чотирнадцять.
А я можу ще кращі цифри, чи ні? Чи чотирнадцять це вже мій максимум, ліміт? Походу можу, щось мені здається накльовується. чотирнадцять, отут, отут, отут. Що, я не вірю, що тут нема п'ятнадцяти нікого, ні? Нема п'ятнадцяти? Лютий крінж, лютий крінж, Сіпріан крінжує. О, оце мені вже подобається. Так, тут, певне, нема нічого. Ну, двадцять це шикарна цифра. двадцять це шикарна цифра. Я думаю, на такі шикарні цифри ми можемо а, тимчасово зробити паузу і наступний відосик по Islanders через два тижні аж получається по графіку Сіпріана обов'язково вийде. І ми знов продовжимо знову ці три плюсика, і ця половинка нашого кружочка забита. Тобто ми йдемо стабільно, не, не скидаючи обертів, і у нас оцей ще вільний Next Island, Island, fill these points to travel to a new Island. І завжди в будь-який час, навіть якщо ми ці плюсики вичерпаємо, ми зможемо перейти на Islanders новий, тому в нас взагалі все шикарно. Максимально вдячний вам за перегляд. З вами був Сіпріан. Зустрінемося дуже скоро по інших іграх. Всім пока.